Про зраду зрадною та Мінськ три. У коментарях прочитав про неминуче підписання Мінська три, про зраду союзників, про капітуляцію України і трохи оскаженів. Доки працював, сказ пройшов, але бажання з холодною головою розставити крапки над «і» нікуди не поділося. Емоції в дупу. Тільки факти. Що дарували Україні перші два Мінська. Один – ембарго на постачання західної зброї для України, навіть радянські зразки її доводилося купувати через посередників за зовсім не ринкову ціну. Два. Заборону витрачати на оборону більше п'яти відсотків від валовий внутрішній продукт під острахом припинення зовнішнього кредитування від Міжнародний валютний фонд та В Б, а також міждержавного від донорів. Три. Відмову у вступі до НАТО від всіх важковаговиків Європи та США Меркель, Оланд, Обама, Трамп, Байден, Кемерон, Мей. Від усіх цих політиків президенти Порошенко та Зеленський отримували неодноразові відмови навіть розглядати можливість доєднання України до лав Альянсу. чотири. Абсолютну відмову фінансувати український сектор безпеки зі сторони усіх західних лідерів. п'ять. Абсолютну відмову надавати будь-які, навіть мінімальні гарантії безпеки для України зі сторони колективного Заходу. шість. Відмова розглядати ведення в Україну миротворчих сил зі сторони країн колективного Заходу, про що неодноразово просив Порошенко. сім. Відсутність санкцій, які б реально впливали на економіку Р Ф, продовження енергетичного завоювання Газпрому Роснафтою Європи. Можна додати ще п'ять подарунків від Заходу по Мінську, але ключове те, що я перерахував. Тепер про те, що ми маємо зараз. один. Україна отримує військову допомогу західною зброєю майже у повній номенклатурі лише з одним обмеженням, воно стосується стратегічної ракетної зброї. два. Україна не має жодних обмежень на розмір власного оборонного бюджету. Та має стратегічно визначене на десятирічну перспективу зовнішнє фінансування власних оборонних та бюджетних потреб від країн Європи, Японії, Австралії. три. Україна має попереднє запрошення у новостворюваний Союз друзів України, який повинен замінити у перспективі Альянс НАТО у Європі. чотири. Україна має стратегічно визначене на десятирічну перспективу зовнішнє фінансування власних оборонних та бюджетних потреб від країн Європи, Японії, Австралії. п'ять. Україна має тверде зобов'язання Європи та, на мінімальному рівні, від США щодо надання необхідного обсягу гарантій безпеки, які повинні унеможливити повторення російської агресії. шість. Введення військових контингентів в Україну – практично вирішена справа на політичному рівні, станом на зараз виробляються технічні обґрунтування забезпечення подібної місії. Вирішується питання щодо створення повітряної місії, яка повинна забезпечувати режим припинення вогню.
Сім. Санкції, як секторальні, так і індивідуальні, замороження З В Р Р Ф у Європі та США довели економіку Р Ф до межі можливого каскадного обвалу, як мінімум до довготривалої рецесії. З В Р практично вичерпані. Порівняння далеко не повне, але ключові пункти нього я перерахував та описав. Ви, як і раніше, вважаєте, що пропозиції до Р Ф вироблені у Джі Ді Є Мінськом три. Я розумію розпач людей від відходу США від курсу на повне засушування Р Ф, розумію бажання повернення наших окупованих територій під наш контроль. Сам такий. Але. Але вкотре нагадую істину, ти не можеш нічого бажати там, де ти нічого не можеш зробити. Ми станом на зараз не можемо повернути території військовим шляхом. Влада у широкому сенсі слова не змогла досі забезпечити належний рівень мобілізації. Ми не можемо без допомоги США забезпечити власні військові потреби, а Європа тільки прокинулась у розумінні гострої необхідності розбудови власного автономного ОПК. США ж мають примарну надію залучити Р Ф у сферу протидії Китаю і не бажають її військової поразки. Потрібен час у три-п'ять років, щоби повністю відв'язатися від США у питанні постачання та виробництва зброї. Наше військо два роки повномасштабної війни тупцювало у совдепі. І тільки наприкінці третього почало змінювати застарілу командну структуру та процес навчання особового складу. Роботи на роки під час війни реорганізувати військо та побудувати його за стандартами НАТО, а не С Р С Р, практично неможливо. Питання до зрадофілів, які у вас пропозиції щодо подальшого перебігу війни? Як забезпечити виконання побажань майже всіх свідомих українців щодо повернення під наш контроль всіх наших територій? Як в умовах дружби між Трампом та Путіним? Як та чим звільняти землю в умовах можливого ембарго від США на постачання зброї, якщо Україна не пристане на перемир'я? Мене може іноді перемикати на емоції, але загалом я холодний реаліст та розумний цинік у питаннях політики та економіки. Станом на зараз Україна отримала максимум з можливого, підкреслюю, з можливого зі сторони уряду Трампа, враховуючи його особисту позицію. Годі плакати та кричати про зраду, нас не зрадила Європа, нас ніяк не остаточно зрадили США, і нам вирішувати питання і на виборах, і на робочих місцях, якою буде післявоєнна Україна. Наше майбутнє в наших руках. І якщо ми не зможемо побудувати наше майбутнє в об'єднаній Європі, у колі друзів України, які, разом з Зе Се У, будуть залізно забезпечувати нашу безпеку та безпеку Європи, то у тому будемо винні вже виключно ми, а не хуйло чи союзники.